Звіт про виконання проєкту з дисципліни Менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему Система форматування та брошурування текстів. Виконав студент групи І П двадцять один три Кадикало Олександр. Завдання проєкту – детально розпланувати розробку проєкту «Система брошурування та форматування текстів», що триватиме два місяці у місті Житомир з бюджетом шість тисяч доларів. Склад команди: три junior девелопера, один senior Q A, два middle Q A, один junior Q A. Опис проєкту. Система форматування тексту використовується для налаштування зовнішнього вигляду документів. Вона дозволяє вирівнювати, розташовувати, структурувати та прикрашати текст, щоб зробити його більш зрозумілим та привабливим для читача. Такі системи часто використовуються в текстових процесорах, верстках документів та програмах дизайну. Брошурування тексту відноситься до процесу організації та макетування тексту для створення брошур, листівок або інших друкованих матеріалів. Цей процес може включати розподіл тексту на сторінки, використання заголовків, підзаголовків, списків, таблиць та інших елементів для створення чіткого та зручного для читання макету. Власне, це буде локальна програма під О С Windows, можна назвати розширеною версією Microsoft Word, суто під потреби форматування та брошурування текстів. Розробка специфікації вимог до проєкту. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту у порівнянні з Microsoft Word для того, щоб дізнатися, що варто розширити та додати. Час на реалізацію проєкту – два місяці. Було визначено, що система розроблятиметься під О С Windows мовою програмування C плюс плюс, а саме libpqxx та із використанням СУ Б Д PostgreSQL. Основними пріоритетами стало розширення функціоналу та додавання нових фіч у порівнянні з Microsoft Word. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Сфера застосування проєкту. Система може бути застосована на комп'ютерних пристроях з операційною системою Windows, у корпоративних або приватних цілях, де важливе форматування та брошурування тексту, наприклад, видавництво та видавництво та друкарська справа, маркетинг та реклама, технічна документація, освіта та наукова діяльність, корпоративна комунікація. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилось створенням Product Backlog, журналу продукту. В процесі е, розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники-тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих п'ять десятих для розробника рівня Junior, нуль цілих сім десятих для Middle, один для Senior, На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань було передбачено, що команда повинна виконати п'ятнадцять story points за один спринт. У проєкті від самого початку доступні три junior девелопера, один senior Q A, два middle Q A і один junior Q A. Було враховано, що е, тривалість спринта триває два тижні без врахування вихідних. Легко розрахувати продуктивність команди. Е, за формулою ми отримуємо е, сорок чотири story, story points. Команда, яка була організована для реалізації проєкту від початку, чудово справляється з спринтом. Однак, чим більше розробників, тим більше витрати. Підберемо дешевший та не менш ефективний варіант. Якщо найняти двох junior-девелоперів та один middle Q A, то вона виконає всі команди, що входять у спринт, та навіть матиме запас продуктивності в два story points. Це підтверджує розрахунок, відповідно сімнадцять story points. Таким чином, остаточно є команда, яка складається з двох junior-девелоперів та один middle Q A. Створення Sprint Backlogs. Журнал продукту було поділено на чотири спринти по десять днів кожен. От. Визначення вартості проекту. Згідно із даними сайту D O U A, можна навести такий обсяг зарплати розробників. Для джуніора виходить сорок днів, виходить дві тисячі шістсот доларів, для middle Q A виходить дві тисячі чотириста п'ять доларів і в сумі виходить загалом п'ять тисяч п'ять доларів. Враховуючи рамки бюджету шість тисяч та часу два місяці для виконання проєкту, успішно вкладаємося в його рамки. Планування проєкту відбувалося в YouTrack. Проєкт створено у безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проектами та відстеження помилок YouTrack Server. Створено user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені завдання та підзавдання. Усі завдання та підзавдання розподілені по спринтам та розробникам. Для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Також створено діаграми Ганта та Burndown Charts. Налаштування ролей в YouTrack. Власне, у нас тут є Developer, Q A, Product Owner та Scrum Master. Створено користувачів та призначено їм відповідні ролі в YouTrack. От представлення спринтів YouTrack. І діаграма Ганта та Burndown Chart для аналізу виконання спринта першого, другого, третього, четвертого. Також проведено оцінку ризиків. Тестувальник був відсутній сім днів по хворобі. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих п'ять десятих для розробника рівня Junior та нуль цілих сім десятих для Middle. Заплановано команда мала виконувати п'ятнадцять story points за спринт, що триває десять днів.
Команда у нас з двох junior-девелоперів та одного middle Q A мала сімнадцять story points для десятиденного спринта, тобто два story points були як екстра. Для оцінки ризиків розраховуємо продуктивність команди з та без Q A за сім днів. З Q A у нас одинадцять і дев'ять story points, а без Q A виходить сім story points. І це на чотири і дев'ять story points менше від запланованого. Враховуючи, що команда мала запас продуктивності для кожного спринта по два story points, відповідно чотири спринти помножити на два story points екстра, маємо вісім додаткових story points. Відповідно, у нас, е, провівши розрахунки, виходить, що залишається три і один додаткових story points і проблеми нема. Висновок. Незважаючи на відсутність тестувальника по хворобі, команда має достатньо story points, часу та грошей для виконання усіх поставлених завдань. Тому можна зробити висновок, що проєкт "Система брошурування та форматування текстів" буде завершено успішно.